Закатуємо томатний сок, так як батько вчив.
Закатуємо томатний сок. Отако наливаю, лишнє назад. Так. І отако приберемо. Раз, і крутимо ключом закаточним до кінця. До упору, точніше. Все. І тепер трошки назад. Оба, і все. І томат у нас готовий.
Поставили на кабицю каструлю, перекип'ятили сочок. І тепер беремо отак, набираємо друшлячок і заливаємо в баночку. Майже до повного наливаємо. Так. Тепер беремо, накриваємо кришечкою, беремо ключик, ставимо і отак крутимо. Головне по центру тримати, не перекошувати. До щелчка треба так крутити. Буде щелчок. О, єсть. Все, баночка закатана. Погляньте, який червоненький сочок. Класнючий, натуральний. Без хімії ніякої, без цукру, солі. Натурал продукт. Тепер кладемо. До ранку охолоне, а зранку занесемо в погреб на зберігання.